Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись Дніпро, Харків, Полтава на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада, як тепер вже буде завжди. Дай Боже, щоб недовго. Щоб скоріше це все закінчилося, але поки війна триває, тому будемо дивитись небезпеки та загрози. Оракул незламні, потім більш детальна ситуація на таро. Давайте дивитись. Місто Дніпро з десятого по шістнадцяте листопада на найближчі сім днів. Покажіть загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Дніпро, покажіть нам. На жаль, руйнація, Д С Н С буде працювати, самі бачите, цілеспрямовані атаки з руйнаціями. На жаль, можуть бути жертви через серед цивільного населення. Дехто може бути просто в важкому стані, да, попаде в лікарню, але ну, картка смерть взагалі в цій колоді це про смерть. На жаль, але, але ворог продовжує свій терор. Давайте більш детально дивитися. Дніпро на найближчі сім днів, основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада, місто Дніпро. Покажіть нам. Тут я б сказав би, якісь неочікувані ситуації, якісь такі ексцеси, П П О може працювати. Це балістика в такому плані, от якісь неочікувані обстріли. Знову ж таки, перерізати якісь або шляхи постачання ресурсів, важливих для нас. Знову ж таки, це щоб сиділи люди без світла, без води, перерізати без зв'язку, без інтернету. Тиждень, коли, ну, коли в будь-який момент може стати щось непередбачуване, неочікуване.
Це в плані агресії. Так, це в плані агресії. Знову ж таки, це пов'язано може бути зі світлом, стати заручником обставин, постраждати від агресії. Дніпро. Тиждень небезпечний. Так, які саме для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів небезпеки? Ну, тут десь від уламків можуть бути якісь постраждання, десь, знову ж таки, націленість більше ем, залишити без світла, без зв'язку, без інтернету, без всього. Подивіться, мечів – це перерізати добробут для населення. Ну і знову ж таки тут націленість на нашу е, П П О, да, те, що захищає. Захищає. Але, на жаль, тут можуть бути якісь такі об'єкти порушені, про які, ну, інформацію до кінця або, або взагалі не відкриють, або не до кінця розкриють інформацію, бо не можна. Які основні головні цілі ворога? Тут і дронові атаки, і комбіновані атаки, і націленість на логістику. В першу чергу це логістика і все, що пов'язане з В П К комплексом. Це мости, автошляхи, автодороги, залізничні колії, автовокзали, ну, залізничні вокзали. Повністю все, що пов'язане з логістикою. А ще тут може бути, бо все ж таки паж жезлів – це учень, пов'язаний, ну, це, це наші якісь учбові заклади, да, де дівчата, хлопці навчаються військовій справі. От по колесу фортуни може бути повтор певної ситуації, як вже були раніше, на жаль. От тут ще треба бути обережними, уважними, можливо, якась така неприємна ситуація, інформацію про яку не будуть розповсюджувати.
Ну, основним головним це те, що будуть люди в залежності, кріпацтво залежності, так розумію, це все зараз поточню, я розумію, все, все ж таки це про, ну, від терору, звісно, але, мабуть, все ж таки про добробут населення, про звичайне життя. Ну, да, хитрі підступні дії ворога. Хитрі підступні дії ворога, знову ж таки, от, щоб очікували якісь ресурси для відновлення, щоб не так все було, не так швидко все відбувалося, можна було відновлювати. Тому тут, да, заручники певних обставин від дій диявола. Це прям таємний план. Ну, знову ж таки, це щоб вплинути, щоб знову ж таки прийшли до процесу перемовин, почали про щось домовлятися, якісь плани на майбутнє. Ну, такое. Нас тероризують, щоб натиснути на нас і примусити нас сісти за стол перемовин, але ж на умовах ворога. Ну, націленість на цивільне населення, на емоційний стан цивільного населення. Тут і інформативні вкиди, і дронові атаки, активація внутрішніх ворогів, колаборантів, які будуть розповсюджувати багато фейкової інформації, яка буде лякати просто. Це стосовно наших ресурсів, стосовно, можливо, підсилення якогось нашого, що все пропало. Ну, коротше, будуть нагнітати, що все пропало, все капець, все, ситуація прям дуже-дуже-дуже погана. Будуть тиснути на нас з усіх боків. Ну і так он голова взагалі як чумна від цих магнітних бурь, чи інформаційні ці вкиди будуть. Так, поїхали далі. Далі. Харків. Харків, покажіть нам ситуація на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада. Загальним фоном покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Харків. Наш незламний Харків, покажіть.
Ну, тут те саме. Терор цивільного населення, жінки, діти під загрозою. Тут, можливо, я не знаю, можливо, якісь райони будуть, або этот, ця обов'язкова евакуація населення в більш безпечніші регіони. От саме ці питання якось будуть підійматися. Знову ж таки, цивільне населення, жінки, діти, логістика під загрозою. Ну, вбити наше мрії на спокійне життя. Тут будуть тероризувати, щоб люди, ну, не мали навіть і думки, що це колись закінчиться, що це надовго, да, що цей терор надовго. Просто, ну, я ж кажу, моральний тиск. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада. Місто Харків, покажіть нам. Велика активність, десь щось знищити, да? Те, що стосується саме цивільного населення, ввести нас в обмеження, щоб ми були незадоволені владою. Ну, в принципі, одне те саме. Обурення підняти нас там те, що немає світла, немає комунікацій. Таке тупікова ситуація. Важка тупікова ситуація. Це прям, ну, прям відсутність світла, відсутність зв'язку, нерозуміння взагалі, що відбувається. Ну, агресія. Агресія, обстріли, жінки, діти під загрозою, повтор певних подій, якісь виробництва можуть бути під загрозою. Це і про балістику.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Тут як, як можна болючіше нам зробити. Тут, як, тут і міста скупчення людей можуть бути під загрозою, щоб було багато жертв. Прям таке щось, знаєте, якусь таку значну подію зробити, яку багато хто буде обговорювати. А також краще хай так програється, ніж, ніж все ж таки людські жертви. Що багато людей буде, да, як заручниками ситуації стосовно світла, води, інтернету. Я ж кажу, краще посидіти без світла, без зв'язку, без інтернету, без, без води, ніж але живими. Ну, не, неочікувані обмеження. От основним головним, основні головні події будуть якісь неочікувані обмеження. Обмеження. Ну, саме для вашого міста. Те, що стосується вашого міста. Ну, через болючіші удари. Тут активність дронова, більше дронова активність. Знову ж таки, певні точки. Вже є, вже є націленість на певні точки. На жаль, це про те, що десь під уламками люди можуть опинитися. Але по, по помірності, начебто, ну, гірше, ніж було, не має бути. Ну, тут більше, да, тут більше такої, такий терор. Терор саме через добробут для населення. Так, і Полтава. Полтава на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Полтава з десятого по шістнадцяте листопада на найближчі сім днів. Місто Полтава.
Ну, знову ж таки, без світла можуть люди сидіти в якихось обмеженнях. Руйнації присутні. Де Ес Ен Ес може працювати, але тут націленість, все ж таки, я дивлюсь, більше націленість на військовий аспект. На наших захисників, на якусь матеріальні ресурси, допомогу для захисників. Так, давайте детальніше подивимось. Полтава на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчі сім днів. Місто Полтава. Покажіть нам. Економія ресурсів. Добробут для нас. Стосовно добробуту для населення. Важкий емоційний стан через погані умови добробуту для населення. Режим економії. Це про графіки, світло, вода. Все те саме, що майже і по всіх містах України. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Від ворожих обстрілів. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Від ворожих обстрілів. Місто Полтава на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада включно. Покажіть нам. Ні, тут, тут більше заручники нестабільної ситуації, саме через відсутність добробуту для населення. Знаєте, в очікуванні світла. Тут саме от нестабільна ситуація через це такий важкий емоційний стан. Тут саме от більш ментальний аспект.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Полтава на найближчі сім днів з десятого по шістнадцяте листопада? Які основні головні цілі ворога? Ну, ресурсні, знову ж таки, от якась допомога, те, що нам допомагає захищатися, теж, в принципі, те, що нам показали е, незламні. Те, що для захисту ворог буде намагатися, диявол буде намагатися знищити. Або, ну, робити так, щоб ми якусь допомогу не отримали, щось в такому плані. Важка ситуація для цивільного населення, важка ситуація з ресурсами для цивільного населення, прямо на держрівні. Переживання за ресурси. Прям якась така от пауза з постачанням ресурсів. Може бути через цей. Або для військових, або для військових якусь інформацію будемо чути. Або, або пов'язане, або через військову агресію. Це все. Це ми, в принципі, карти одне й те саме, іншими картами, але про одне й те саме. Але, в принципі, більш-менш по четвірці жезлів все має бути стабільно. Ну, відсотків на двадцять п'ять населення буде задоволено. Там і відновлювальними роботами, тими, що робить влада, але, ну, агресію ніхто не відміняв. Але ж не так все просто там відновити після обстрілів, як нам здається. Тож, отака ситуація. Дякую, друзі, за увагу. Буду дуже вдячний вам за ваші вподобайки, підписки, коментарі, за те, що ви поділитесь з друзями цим відео. Проявіть, будь ласка, активність. До нових зустрічей.